Їдуть, сорок перший айдішник.
Та це ні, це таке. Ще скажи мені, Дантес, е, якщо вони мене викрили, скинули в стяжки, кинули в мішок, потім сказали, типа, сказали це викрадення, потім сказали, це помилка, ми вас відпускаємо.
Я оце бачив, я оце бачив, я хочу, я от зараз хочу це уточнити.
Це також порушення.
Якщо це порушення, то вони будуть покарані.
Е, чуєш, е, теп, е,
А ти маєш відкат? Та ти що, пісня, бля.
Та-та-та, в мене є цього.
Це початок викрадення, але.
коротше, Дон...
Та, я бачив, я бачив.
Махоні, сорок перший айдішник, просто прос- прослідкуй, я просто зайду в гетто. Без форми, без нічого на своїй машині. Скажеш, коли слідкуєш.
Диви, піджидання в З З, бля, яке кайфове.
Так, так.
Как дела?
Що?
Слідкуєш?
Під, пі- прилети на перший айдішник.
Так, так, я дивлюсь.
На перший айдішник прилети. От зараз. Подивись, що тут робиться.
Бачу.
Ну це нормально, блядь, взагалі?
Я ж сподіваюся. Зайдіть просто щас на демочку.
Добре, тоді я тоді йду, буду піднімати старшу адміністрацію зараз на рахунок цього.
Давай, давай.
Е, по- прослідкуй ще за сорок першим айдішником.
Удачі, дякую. Та все, він лівнув.
Не понял.
Це пиздець.
Бля, мене все залагало.
Це піздець. Ви подивіться.
Причому тут, типу, я не слідкую за цим, типу, за ними, блядь. Ти адмін.
Ну, бля, ну це їх його відмазка, він зараз.
Ти маєш з- ти, ну,
Бад, інтернету кришка, бад. Чекніть демку, будь ласка, зайдіть на демку оце.
Ще в мене залагало.
уваження, ну, типу, підсказати мені, сказати, що
Що там, може ви хочете вийти в нас?
Що що?
Може, ви хочете в нас вийти?
Я в вас вийду?
Давайте відкриваємо багажничок, здаємо зброю бистренько.
Це ви до мене?
Так, так, до тебе.
Думаю, що вам не вийде цього зробити.
А що, кафнеш всіх?
Та ні, мені не страшно, якщо чесно.
Не страшно?
Ну, поки ні, ви ж не без зброї, вроді, без нічого.
Як ми без зброї? А от дивися.
Ну і що ви хочете зробити? Ну і що ви хочете зробити? М?
Хочемо хочемо обшукати твій багажник.
Не маєте права, знаєте?
Не маємо права? А чо?
Ні, ні. Це заборонено.
Та давай, та давай ти відкриєш багажничок, ми подивимося, що там є.
Правила Вашингтону. Пра- правила Вашингтону.
Що? Що?
Правила Вашингтону.
А код ноль не поможе, чоловіче.
А хто код нуль відкидає?
Я не знаю хто.
Ну то чого ви говорите це до мене? На що ви мені це говорите? Мені це не цікаво.
Що там?
А?
Що ти?
А ну, чуєш, Антоніо, а ну от'їдем.
Та нічого не говорю.
Кое-що скажу.
Бать.
Подиви, що вони робить.
Махоні, е, ти де?
М?
Ти на першому банку?
Ні, біля першого банку. На заправці біля першого банку.
М, Біля ЮМС та ж?
М, Да, да.
Ще погодь підскочу. Там десь пес на аргірі катається.
Та він тут.
А, біля тебе?
Да. Тут всі біля мене.
Блять, я б слон... Я би. О, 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 все, бачу, бачу.
Ах, ти що.
Ну.
Ну, адміністрація на репорти не реагує просто. Їм висратися.
Ну ти де я тебе не. А, бачу.
Так, Махоня, ти в машині, да?
Е, да, я в машині.
Що ти скажеш?
Ну, і мене не викрали, якщо що.
Тебе не викрали.
Що що? Що що ви кажете?
Тебе не викрали.
Почекай.
Що ти?
М?
Як жити вообще?
Та нормально в мене життя. Дивлюся, як чудо.
Як вам этот, як вам этот наш
Я...
Що, що ви кажете?
Як ми групнулись, нормально?
Ужасно.
Чи п'ять фракцій, ну,
Та нічого, все скоро музика довго грати не буде.
Не, ну, то. Ну, можна пофайтиться.
Таким уверенным голосом це
Да, уверенным, на повністю уверенным. Взагалі. Може, можете ще чуть-чуть почекати, буквально там, не знаю, хвилинок
десять чотири.
Що, А що, этот, этот, боги, ты типа, ну, админам дашь рассказывать?
сорок. Яким адміном?
Нас откинуть или вы нас вытулите?
Хто такі адміни?
Не, давай этот, ты с такой помощью, стул, типа, витулите нас или як ви нас это?
Ну, а й, ну, типа, груп, групнутись двома, ф- двома фракціями на магазин, це ж, це ж не дуже по правилах, да?
Ніхто не
На то, що ви сангом із ПДшкой группаетесь где-то.
Ні, ні, це на магазині групатись не можна, то нічого? Ну, типа, Ні?
Ніхто не групався, ви почали тулитися з ка ен під'їхали просто.
Ніхто не групався на
Ні, на магазині, на пограбування магазину.
На магазине они просто приехали на подмогу, но они сами
Так, так, так.
На подмога, ви знаєте, що ви союз не мож...
заходили в магаз.
на магазині не Та я бачу, в мене ж є все на відеозаписі.
ЛКН не подъезжали.
В чому прикол, пацани?
Молодцы еще, да.
Передана вже інформація. Пан Бог там вже був на тому місці присутній.
Куда?
Він зараз вирішується старшою адміністрацією, так що очікуйте просто порушення. Покарання, точніше.
Така адміністрація, ти можеш мені сказати, будь ласка?
І вправду.
Боги, я сказав, я адміністрація не говорив.
Дай нам інвайти, Сейчас запушим все, що вижиться.
Сказав.
Кому інвайти вам? Ніколи в житті.
Вам всі.
В житті ніколи не дав би. Як, як би ви там гарно законодавчу базу не знали, як би ви там такі круті не були, я би вам в житті не дав.
А?
Дав.
Я за маску вмію кафать хорошо, можеш
Да, я бачив, як, як ви кафати вмієте дуже добре.
Це вміє кафати, я знаю, він мене кафав.
За маскою.
Угу, я бачив, да.
Так я він подеш інвайт.
Якщо ви звертаєте мені увагу, то що я на ти звертаюсь, має повне право під час воєнного стану.
Так, я понял. Нам этот Миллер тут казав, інвайт дасть і все.
Угу.
Так що ти мені
Ну, вот так вот.
А не пахне, а не пахне піджиданням на заправці?
А ми тебе не будемо трогати.
Нет, если тебе так скажу, нету такого термина. Если ты хочешь по- Ты если хочешь по всей вселенной общаться, то почитай правила.
Нема такого терміну, да. Я говорю, я говорю по, ну, по-нашому, типу. Якщо говорити по-ельфійськи, це зовсім по-інакшому буде звучати.
типу, по Нам уже три раза админы по эльфийски, кажется, отвечал, что нет такого. Так что можно стоять тут бесконечность.
Поняв, поняв. Добро, як скажете.
И кто, кто тебе сказал, что грабить тебя будем?
Та ні, я ж не сказав, що грабити будете, просто сказав.
Ну так все, что мы поджидаем, что мы тебя ждем?
Просто тут стоїм, що не
Та стійте, раді Бога.
Стоїм, разговариваем.
Хто вам мішає?
Що ви тут до мене приїхали? Фанати мої? Ну заспівайте мені.
Да, конечно.
Да, заспівайте.
Та тут багато твоїх фанатів, ну там трошки далі на дорозі скільки.
Да, я бачу. Тільки їздите за мною, аби, аби викрасти. Махоні, махоні викрадаємо, махоні викрадаємо. Фанатики. Ахаха.
Максик, а що ти один їздиш?
Що що? Та я не один.
Ти один їздиш?
Що, що, хто сказав, що я один? Якщо я один в машині сижу і один на заправці, то не означає, що в загальному я один.
Ага.
Ще чуть-чуть нехай почекають просто, розумієш?
Та я поняв, я дивлюсь там.
Ще чуть-чуть.
Сметанку всяку.
І все буде, все буде Україна, коротше.
Мгм.
Здорово, фанатики. Ой, фанатик, а що ви робите?
Фонарі, фонарі вам б'єм, фонарі вам б'єм, щоб ви без фонарів їздили.
О, капець.
О-о-о!
<laughs> Фанати ще й неадекватні бувають. Відійдіть, я хочу з'їхати назад.
Можеш сібатися на свою фібовню, зашкіритись там під столом і сидіти.
Від'їдьте, від'їдьте, я хочу проїхати назад. Ще що розкажете? Ай, втікли, втікли. Фанатики.
Мяу.
Багато в тебе фанатів.
Ну да, в мене фанатів дофіга.
Алло. Мяу.
Айо, айо, айо.
Я сказав вівю.
Айо.
Диви, диви.
Салам алейкум.
<laughs> Диви.
Айо, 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 айо.
Чуєш, Махоні, можеш привітати зі своїми фанатами, вони тебе дуже сильно люблять.
Фанати, я вас люблю.
А я тебе не.
Але ви мочите, типи. Е, не твори, не твори хіт мене, я жебе залию просто. Фанатики, я вас люблю.
А я тебе.
Да, хочу.
Так що там, де військовий стан щось не видно.
Який військовий стан? Що ви робите взагалі? Ну, нормально вам?
Де ми робимо?
Ну тут вам зараз нормально?
Да, да, в нас цей, у нас це, як сказати, в нас військовий стан в країні.
Від'їдьте, я хочу проїхати. Я хочу проїхати.
Знаєш? В штаті нашому, в штаті нашому.
Ви, ви, стоїте, я не можу виїхати.
Скоро старт.
Дайте проїхати. Алло, дайте. Алло, дайте проїхати.
Мы идем разбираться, почему в штате такой беспредел.
Ты что, забыл, мы ж твои фанаты, мы тебя не выпустим.
Ну да, фанати, фанати, давайте.
Мы не выпустим тебя.
Угу.
Если б не було б зеленої зони, то ви б уже всі були запущені
Все, ногами давай шагай.
Що таке зелена зона?
подавно.
По якому ви говорите?
Пацани, я би ми вас би снесли б там три титла.
Що таке зелена зона?
Пацани, ну що?
Ты слишком РПшер чи що?
Бля,
Що, ні, що таке РПшер, громадянин?
Ноль би вам титула би посносили. Ну.
Що таке титула?
Ви мені лучше відпові... відповідайте на те, що я у вас питав п'ять хвилин назад, коли ви говорили про якусь адміністрацію. Що таке адміністрація?
Я не говорив такого, я говорив про боїв.
Ви говорили про адміністрацію.
Ти так, ти так говорив, все.
У мене все на бодікамері записано.
Що ви робите тут?
А я бодікамера записую звук, у мене ж записано, як ви говорили про якусь е, там видуману вами адміністрацію. Ви мені
Ну чудово.
За що?
почали про це говорити і не знаю, типу, я вас запитав, що таке адміністрація, ви мені говорили, що я не говорив, це це хуй написано.
Не вертайте.
Туфіп, ми їдемо розвідати обстановочку, займемо якийсь хайграунд і будемо передавати вам інформацію, чекати на вас.